2 кілометри вже позаду. П'ятниця сьогодні в нас. Вас усіх вітати радий Непосида дід Панас. Буковий ліс оминули, зараз справи там сумні. У Березину прибули. Нинішня у далині. Вчора де гриби збирали? Правильно, в Березняку ж. Думаю, не прогадали. Тактику обрав таку ж. Як вже буде, так вже буде. Бо прибув вже все одно. До роботи, добрі люди. Починаємо кіно. Присяду зараз трішки, бо й втомився, поки сюди я все-таки доліз. Буду надіятись, не помилився. Те, що обрав такий далекий ліс. Доброго всім дня, шановні друзі. Як і вчора, раніше 12-ї до лісу потрапити не зміг. Зранку у нас ішов дощ, і я думав взагалі не йти. А потім, коли побачив, що дощ зупинився, думаю, все-таки іду. А тут я бачу, дощу й не було. Ну, 13 кілометрів різниці. Все. Присяду, відпочину, поп'ю кави і буду пробувати, що тут робиться. Якщо тут не весело, на зворотній дорозі захопимо ту березинку, яку ми опрацьовували вчора. А зараз невеличка вставка, що мені попало по дорозі сюди. Коли бучиною йшли ми, друзі, я аж обалдів. Ви погляньте, що знайшли ми. Як же я цього хотів. Ось так. Дуже був гарний у нас початок. Просто дуже. Так. Поміж берези з буком шлях проходив, а дід ішов і все рівно зазирав. І білі він гриби таки знаходив. І, звісно, потихеньки підбирав. Ось такого ще втрафили, невеличкого.
І ще одненького грибочка, правда, вже не білого, підберезничка тут знаходимо. Кидаємо до кошика. Так. Є наш маленький, я думаю, що його забув взяти. Так, сьогодні кошик в мене вже більший, бо не знаю, як воно буде. А коли, друзі, цього ще побачив, вже й думав, може залишитись тут, можливо, тут чекає нас удача. Та все-таки продовжив я маршрут. Початок наш сьогодні з підберезничків. Ось тут я підіймаю першого. Цей не годиться. Стареньке. Цей вроді симпатичніший. Так, цього беремо. Знову підберезничок. Дивимося, який він хороший. Забираємо. Є вже перший у нас червоний, так що дід Панас довольний. А тут вроді би ще й підберезничок. Так, ось так. Йдемо. Ось і знову червоненький. Так. Щось цікаве. Дивимося. Це, мабуть, підберезник, котрий обділений він самий сонячним промінням. Білий, як молоко. А тут у нас під кущиком що ховається? Червоняк. І ножка зламалася. Вона дала зрозуміти, що він чистенький. Не молодий, але ще досить гарний. Забираємо і його. Добре. І ще не знаю, не знаю, але, по-моєму, це у нас біленький гриб. Він низький, заглянути не міг. Він самий. Пан Білячок такий.
І знову підберезничок. Так. Забрали. Я сказав на початку, що у нас був дощ зранку, а тут і не було його. А во коли він починається, коли я прибув до лісу, і то далеко від входу. Перший наш ось такий, панове. Другий, це вже з тих повненьких, це вже, мабуть, пішли ті маяки, котрих ми так ждемо. Це вже щось схоже на осіннього гриба. Ось, особливо ось цей. Бачите, як ми кажемо з Захаром, бомбовоз. Ось такий. Добре, рухаюся швидше, бо дощ. А дощик уже усилюється добрячий. Неприємно, я дощовик не брав. Підберезничок. Ось тут. І ще одненький. Ось. Йдемо далі. Апетит ніби з'являється, друзі, але довго я тут не буду, тому що я бачу, що територія опрацьована. Тут є дуже в загальному завжди багато червоняків, але так як їх добре видно, їх хтось пройшовся, повизбирував, а білого, хоч він і красивенький, дуже багато нема. Є й другенький. О! О, які красиві, мама рідна. Є й третенький. Є. Білого дуже нема. І крутитися. Дивіться, я дощ настрашив. Я хотів казати, під дощом крутитися і шукати білого не дуже цікаво, а червоняки повизбирувані. Я бачу очистку свіжу, чи вчора, чи сьогодні зранку, бо дід ходить до лісу пізно. Після людей, бачите, червоняки визбирані, бо їх здалека видно і мені не трапляються. Добре, збираємо, буду бачити. Далеко нині, друзі, лісом пер я, та за годину вже назад іду.
Ми тут ще будемо не раз. Ну а тепер я іще грибочків з краю лісу та й знайду. А во, ще навіть не край лісу, а тільки звідси ми рушили. І вже у бучині трапляється знову біленький. Добре. І дощу не буде так страшно, якщо він піде сильніший, бо я буду ближче до виходу. І я бачу, що там червоняки повизбирували, а фактично я йшов у цей березняк далекий, бо там гарні червоні. Урок на майбутнє. Не спи довго. <laughs> Діду Панасу треба частіше на перекур сідати. Аж ти от сюди я йшов, поставив свій кошик. Гляньте, що в нас вже робиться. Забив свою палку, поставив рюкзак з плечей зняв, присів от сюди. А коли сів, поміж дерева дивлюся, а він стоїть. Бачите? Стоїть і дивиться на мене. Хай поїджений, але нахилений в мій бік. Значить, він мій. Так, ножка вже відпала. Шапочка ще дуже і дуже гарна. Ось так. Присів трошки відпочити і побачив біленького. Все, а нам туди. Може хтось скаже, друзі, що ж ти за грибник такий, що ти без дощовика пішов до лісу. Не сезон ще. В мене завжди рюкзак упакований, он які ростуть ті їжовики. Отакі вони, бачите, знизу мають отакий малюнок. Це хтось копнув, шапочка догори. Ось. Це коли вже повний сезон. У мене рюкзак упакований, нічого я з нього не витягаю, там в мене все. Я вже колись розповідав, наскільки в мене упаковано, щоб я в лісі мав все необхідне. А зараз таке, в ремонт машину давав, то викинув, те викинув, спорожнів багажник. Ось. Дуже не припильнував, а ніби не хотів уже йти, потім зібрався, не глянув, бо знав, що йду в ближній ліс. Ну, в смислі, не їду далеко десь від хати. Ось. Та й отако сталося, що без дощовика, а зараз змокнути до рубчика також не дуже приємне відчуття. То я краще потихеньку посуваюся уже назад в сторону виходу, а там ще маємо де походити. Там, якщо навіть і сильніше посипле, то вже хоч змокнеш менше. Знову синоптики здурили, тому що Коли дощ ішов, а потім скінчився, я глянув, там 50% якраз в 10 ранку, а потім 40, 30, 27, а на зменшення. От я й повірив. І через то був неуважний. Так хотів щось з вами знайти. Молов, молов, думаю, а раптом попадемо на біленького разом. А фіга. Не вдалося. А я це так люблю. <laughs> Нема, друзі. Не буду тримати камеру, бо нема. А це ми вже зараз на тій території, де мені щось підказувало. Як я там у віршику сказав, дід покрутися тут, але я продовжив свій маршрут. Не білий, ні, але підберезничка гарного нам цей лісок подарував. Забираємо. Так, йдемо. Добре, що я тут не залишався, бо біленькі не трапляються. Оце підберезничок один, щойно ще одного зрізав. Ось, а зараз іще двоєчка така. От. А там березнячку якби не було. Все-таки ми спочатку одного біленького підняли, потім три гарних, потім ще три гарних. От, все-таки щось та підняли. А я люблю, повторюся, дуже білого гриба. А ця гора, це якраз та гора, про яку я вже розповідав кілька разів, що тут може бути 40 чоловік і всі з грибами. Вона дуже грибна, але зараз тут ще не дуже. Чи навіть не не дуже, а зовсім мало. Десь не десь трапляється гриб і все. А прийде сезон, тут буде купа людей і всі будуть з грибами. Та, мене може чути періодично голосніше, тихіше, бо я головою кручу, а камера стоїть в однім місці, а голова говорить в другий бік. Так, поставлю кошик, виключусь. А це ми вже, панове, у березнячку, який нас вчора гарно зустрів. Муха залетіла. Після негостинного букового лісу. Ось. Перший червоненький тут. Так. Я в неї не заходив, коли йшов туди. Я пішов у обхід по бучині. А зараз повертаюсь вже через березнячок, так і коротше, і щось можемо ще підняти.
Ось і черговий наш червоняк. От. Вже й сонечко блиснуло щойно, поки ми йшли. Ось такий. Ще отакенького ми піднімаємо. Вони тут є. Про це ми добре знаємо. А цей аж до землі прилип. Такий низький та вроді білий гриб. Ой, нога вже нікудишня. О, нога вже нікудишня, та і він уже, мабуть, нікудишній. Дивимось. Просто інтересно. Буває, нога погана, а гриб не біда. Ану, що кажеш, друже? Все, це вже не те. Ха-ха. Спізнилися. Ну нічого, але побачили. Вчорашні лисички ми ще не готували, тож ці сьогоднішні якраз до компашки, що було більше, самий раз. Всього три штучки, але трапились. О, є й четверта. Ні, це погано. Добре. Підберезничок іще один стоїть. Ой, тебе вже більше нема, ніж є. <laughs> З'їли без нас. Тільки два кроки, а тут уже гарний стоїть. О, такий золото, не гриб. Цей вже красивий. Такого ще підберезничка підіймаємо. О, нахилився, але він ще дуже гарний. Так. І ось така ще парочка по ходу. Ось такий, а тут і більшенький. Але дуже оба ще гарні. Чисті, видно. Добре дід вчора червоняки повизбирував, що сьогодні сам не може знайти. <laughs> Ще підберезнички трапляються, а червоних уже не бачу. <laughs> Ще не встигли повиростати. Я їх вчора повизбирував, та? <laughs> Не встиг поплакатись, і вже червоний каже: на, на, старий, підніми мене, лиш не плач. <laughs> Відразу попав на червоняка. Лиш сказав, що не трапляються. Ось такий. <laughs> Почув мене? І знову підберезничок. Ось такий. О, а вон там бачу вроді іще один. Тільки він може бути уже застарий. Дивимось. Ні, добренький ще також. Ось так. Так, два. Ой, і забираємо. Вже ми, друзі, вийшли на лісову дорогу, по якій ми дійдемо до букового, опа, лісу, а там по бучині ще трішки вниз, та й будемо біля транспорту. З березинами сьогодні ми закінчили. Так що до зустрічі в Бучині, якщо буде там що знімати. Хотілося ще, друзі, щось у бучках знайти для завершення, але не судилось. Наші бучки тримають енергію, щоб всипати нам по повній вже от з дня на день. Коли це буде, знову ж таки скажу, не знаємо ніхто, але з дня на день піде вже масовий гриб і будемо насолоджуватись вже по повній. А поки, як казав колись Леонід Макарович, маємо те, що маємо. Ми все ближче до виходу, а поки що йду і заглядаю по цьому лісі. Не видно нічого. Ось таким, друзі, видався у нас день п'ятниці, 19 вересня 25 року. Трішки грибів підзбирали, є з десяток білих, пару червоняків, більше збирали сьогодні підберезників, а в загальному щось то назбирали. Зараз 2 дні в лісі не буду, працюю, а з неділі побачимо, може, і вже буде веселіше. Пам'ятаю, що осінній гриб пішов минулого року 23 <clears throat> вересня. Ось. Ще покажу результат по традиції. І я вже недалеко від автомобіля.
І на цьому буде все. А результат у нас такий. Кошечок у мене не повний, але він у мене вмістимий. Хто знає, той знає, хто не знає, він у мене на 22 літра приблизно. Тут влізає два 10-літрових відра, ще й місце залишається. Бажаю всім добра, спокійних днів і ночей. Це зараз саме головне для жителів України. До нових зустрічей, хай вам всім щастить.